Минулого разу ми з вами відвідали природничий музей Берліну. Якщо не бачили це відео, будь ласка, подивіться його на каналі. А сьогодні ми з вами зараз направляємося до Пергамського музею. Ха-ха! Ха-ха-ха-ха! Тут вона ще не знала, що в кращому випадку потрапить до Пергамського музею годинки так через три чи чотири. Обставини складуться так, що спочатку доведеться відвідати стару національну галерею. Туди ми з вами зараз і направляємось. Тут я чекаю в черзі для того, щоб отримати свій квиточок. І через те, що я робила це на новорічні канікули, чекати доводиться довго. А тут я вже отримала квиточок і починаю насолоджуватись колекцією музею. В Старій національній галереї демонструються роботи в стилі класицизму, романтизму, Бідермаєра, імпресіонізму та початку сучасного мистецтва модерну, які належать до зібрання Національної галереї Берліна. До речі, за часів нацизму в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році близько п'ятисот робіт було конфісковано як дегенеративне мистецтво. І під час Другої світової війни будівля Національної галереї, фонди якої було евакуйовано, була зруйнована, а після війни частина фондів Національної галереї демонструвалася на музейному острові. Цікаво також, що у шпіонському фільмі «Розірвана завіса» Альфреда Хічкока в музеї відбувалась одна з найважливіших сцен, але дозвіл на зйомки отримано не було, тому сцени в музеї знімалися у павільйоні. Ось, наприклад, робота Пауля Фрідріха Мейергайма. Про нього небагато є у Вікіпедії, але, наскільки я знаю, цю роботу він намалював, коли йому було лише дев'ятнадцять років. Коли погуглила, дізналася, що в дитинстві він обожнював ходити в зоопарк і бував там так часто, що подружився з засновником зоопарку, який дозволив йому ходити в зони, в які зазвичай не можна було ходити. І через це Майергайм став спеціалізуватися на малюванні тварин. А ось, наприклад, робота Адольфа фон Менцеля за ескіз, а далі я покажу справжню роботу, називається «Концерт для флейти Фрідріха Великого в Сан-Сусі». Зображене на картині приміщення збереглося до нашого часу, але у Менцеля воно виглядає трохи більше реальних розмірів. Художник-реаліст намагався відтворити атмосферу рококо. Ось іще одна його картина, називається «Інтер'єр церкви», дуже атмосферно. А ось дві картини Франца Крюгера, одна з них називається «Парад на оперній площі Берліну», а інша «Парад в Потсдамі». Роботи дуже якісно пропрацьовані і сповнені цікавих деталей. Франц Крюгер взагалі є представником стилю Бідермаєр. Він багато малював для Пруського королівського дворця. Ось ця деталь з сумним дідусем-ветераном з онукою мені дуже сподобалась.
На жаль, перед походом в Стару національну галерею я була не дуже обізнана з приводу авторів, які тут виставляються, і більшість картин були для мене новими відкриттями, тому я не можу надто багато про них розповісти. Я просто знімала те, що сподобалось мені найбільше. Ось, наприклад, дуже красивий пейзаж, кльово передано освітлення. Або якийсь пруський канцлер, напевно. Здається, я не засняла назву твору. А це мій улюбленець. Ну ви подивіться на цей слей, просто які шортики. М-м-м, красунчик. А це я, коли бачу кількість завдань на сесію. А це чарівний вид з галереї на Берлінський собор. Такий чарівний інтер'єр всередині. І багато крутих скульптур, які мені дуже хотілося перемалювати. Ось ця скульптура Рейнольда Пегаса, де пан втішає Психею, мені дуже сподобалась. Міф про Ероса і Психею ми з вами обов'язково якось обговоримо у нашій рубриці грецьких міфів. Ось який красивий пейзаж. До речі, персонажі, що додаються до картин, частіше пейзажі для надання їм життя, називається стаффаж. Користуючись нагодою, говорячи про мистецтво, хотіла сказати окреме дякую своїй вчительці з історії мистецтв Надії Миколаївні. В описі до відео я залишу посилання на її інстаграм-сторінку, де вона в історіях часто розповідає якісь цікавинки про історію мистецтва. Ось ця картина Густава Адольфа Шпангенберга теж мене дуже вразила, називається «Потяг смерті». На ній ми бачимо довгу процесію із людей різного віку, класу, що рухаються за смертю в довгій-довгій-довгій процесії. А збоку стара жінка благає взяти її з собою. Дивлячись на цю картину і бачачи, що там є діти, згадуєш, що померти можна в будь-який момент. І ніхто від цього не застрахований. Тут також зібрана неймовірно красива колекція мармурових скульптур. Дякую грекам за те, що були такими мінімалістами і насолоджувалися простотою білого мармуру. Правда ж? Насправді, я думаю, що ви вже достатньо дорослі і готові до цієї серйозної розмови. Зараз я покажу вам, як насправді виглядали скульптури у стародавній Греції. Ще мені дуже сподобалася найвідоміша картина швейцарського художника-символіста Арнольда Бекліна «Острів мертвих». На ній зображено річку Стікс та перевізника померлих Харона, що під'їжджають до острова померлих. Але вода на картині не дуже схожа на річку, більше на якесь море. Я дуже довго стояла біля цієї картини і насолоджувалася її атмосферою.
Взагалі, Арнольд Беклін часто звертався до теми смерті. Ось, наприклад, його автопортрет зі смертю, що грає на скрипці, в якої лише одна струна, найнижча. Виникає відчуття, що своїми роботами він намагався обдурити смерть і залишитись безсмертним в своїй творчості. На третьому поверсі, серед іншого, можна побачити створений Шадовим мармуровий надгробок тисяча сімсот дев'яностого року для графа Олександра фон дер Марка, улюбленого, але позашлюбного сина Фрідріха Вільгельма другого та його коханки Вільгельми Енке, який помер у віці восьми років з підозрою про отруєння. Ось іще кілька експонатів, що привернули мою увагу. Зокрема, замальовки і скульптури Готфріда Шадова. Ось, наприклад, замальовки з зображенням людських пропорцій. А це скульптура принцеси, одна з найвідоміших його робіт. На ній зображені майбутня пруська королева Луїза разом зі своєю молодшою сестрою Фрідерікою. Спочатку були виготовлені лише бюсти цих сестер, але так вони всім сподобалися, що було прийнято рішення створити скульптуру в повний зріст. Після відвідування галереї купила собі кілька листівок на пам'ять. А потім відправилась чекати часу, коли зможу відвідати Пергамський музей. Тож, пропоную підбити підсумки. В Старій національній галереї виставлені найважливіші роботи дев'ятнадцятого сторіччя з зібрання Національної галереї Берліна. Серед них роботи в стилі класицизму та романтизму, Бідермаєра, французького імпресіонізму та початку модерну. Найбільше мені сподобалися роботи Каспара Давида Фрідріха. Але в цілому я залишилася дуже задоволена відвідуванням галереї і точно не пошкодувала. Але, можливо, Стара національна галерея здасться не такою захоплюючою, як, наприклад, Природничий музей через відсутність якихось інтерактивних експонатів. Тож я ставлю Старій національній галереї вісім розмальованих грецьких скульптур із десяти. Наступного разу ми з вами відправимось у Пергамський музей. Ось таке в нас вийшло відео. Я сподіваюся, воно було цікавим та інформативним. Якщо це правда було так, прошу вас поставити вподобайку, написати коментар та поділитися цим відео з тим, кому це може бути цікаво. Не забувайте донатити на Зе Се У, адже саме завдяки ним ми маємо змогу зараз робити те, що ми робимо. Всім дякую, всі вільні!
Дуже добре бути українкою і знімати відео українською, бо ніхто тебе не розуміє. Клас, мені подобається. Почуваєш себе вільніше. Не те, щоб я намагалася зробити щось подібне в Україні, але мені здається, голуб. Ви бачили голуба? Отакі тут голуби.